Доброго ранку, мої шановні друзі. Сьогодні у нас двадцять перше жовтня. Розглянемо з вами такі питання деякі. Написала тут. Думаю, що буде цікаво. Так, чи буде у жовтні, в кінці жовтня, да, підписана м, угода про припинення війни в Україні у жов... до кінця жовтня? Чи буде підписана угода про припинення вогню до кінця жовтня в Україні? Припинення вогню в Україні. Чи буде підписано договор, домовленість, усталость, истощение? Заморились люди вообще. Так, що-то тут дело венчается успехом. Договор то буде уже до кінця жовтня. По завершенню, прям чітко. Договор. Договор, дело венчается успехом по завершенню. Так, по обнулению. Рішення таке, проблема решена. Все под контролем. Так, трусость, неуверенность, новые, щось по-новому. Потребность в помощи. Щось по-другому і по-новому. І это, підписано то буде, а чи і надёжно. І карта сили перемоги. Ой, боже мой, хорошее предзнаменование. Прям така карта вся говорить да. А, ну трошки отсрочка, наверное, не в жовтні, в листопаді. Отак би я сказала. До середини листопада, наверное. Отак где-то. Потому що тут длительно. І зависло, і зависло. Ні, не в жовтні. Трошки пізніше. А так все до цього йде. Ну й добре. Так, давайте спитаємо ще раз. Вже питала я колись. А де зараз Путін? Що з Путіним? Де він зараз? Покажіть, пожалуйста, нам. Настоящий Путін. Де він зараз? Що з ним? <clears throat> Покажіть, пожалуйста, нам. Перемена дома і карта смерті. Його немає. Так і показували. Перемена дома, страшний суд. Обман. Іде обман. Нема, нема. Коса скосила. Його немає. Карта печали, горя, страдания, страшный суд, перемена дома і это, і карта смерті. Ні, його немає, і обман. Настоящого Путіна нема. Так показують у мене карти. Обман іде.
Що говорив Трамп Зеленському про Донбас? На оцій зустрічі, що він йому говорив? Що він зараз каже? Я нічого не говорив, не заставляв, нічого не это. То не я й хата не моя. Що він говорив про Донбас Зеленському, Трамп? Ну, потеря. От і говорив, потеря карта. Ех, раз, потеря і хаос, ось разрушение, кінець. Конечно, дом перевернутий, ось і потеря. Конечно, говорив, що Донбас почти весь захвачений Росією, все равно. Отак зараз зупиниться, щось там він чи сімдесят п'ять, чи скільки процентів уже захвачено Росією. Говорив <coughs> про потерю Донбаса. Так, хорошо. Чи доб'ється Зеленський своєї мети? Так, як хоче Зеленський. Доб'ється він своєї мети? Размышляют. Доб'ється. Так, колесо фортуни крутиться кудись, разлад і распад. Не. Не, плохие приметы. Не. Усталость, истощение. Заморився вже вообще. Неприятно, неожиданность, несоблюдение данного слова. Ему дорога, оно випадає опять. Опять дорога йому випадає. Не доб'ється він, ні. Він по отшельнику і дорога. Те ж саме, що вчора показували. Дорога в дальние страны і по отшельнику. Ні, не доб'ється він так, як він хоче, так не буде. Ну, це карти показують так. А там побачимо. Так, хорошо. Чи готує Британія вбивство Путіна у Будапешті? <clears throat> Та ні, це пустые разговоры. Дорога. <clears throat> Ну, у нього, конечно, враг за спиной. Тут и Британии не надо. <clears throat> Та что ж такое?
То, що Британія, то пусті разговоры. Ото б вони готовили і прям все сказали. Да? А этот самый, а враг за спиною у нього є. От в дорогі, якщо от поїде, <laughs> таке рішення. Таке є. А то, що Британія, це фантазії, пусті разговоры. Може, і готує, але пусті разговоры. Так. Чи залишиться окупована територія Донеччини Росії? Окуповані території Донеччини чи залишаться Росії? Ну, на якесь время. Ну да, на длительно. Може таке бути. Потому что непримиримость и для, для восстановления. Э, Так, сейчас. Воно хоч і нелогічно, але з помощью воно, маніпуляції. Таке може бути, таке рішення. Шанс є і рішення, і тиранія. Окуповані території Донеччини на якийсь длительный термін. Так. А там побачимо. Т- А Луганщина? Залишиться Луганщина, окупована Луганщина Росії на якесь время? Ну да, лисиця ось своровала. І таке гибкость мысли, предчувствие, і такий вибор, таке рішення. Тайне. Тайне рішення, там без нас рішають. <clears throat> Да, лисиця — це перша карта. Окупація. Таке може бути. Чи поверне Росія ЗАЕС Україні? Запорізька АЕС чи перейде в Україну?
Да. Ще поки разногласия, але перейде. Завершення. І карта перемоги. Перейде. ЗАЕС перейде. Так, хорошо. Ну, опять це саме питання. Чи тисне Трамп на Зеленського віддати Донбас? Ну, окупований. Чи весь? Хоче весь, да? Чи тисне Трамп на Зеленського віддати Донбас? Тисне? Да, у нього він як одиночество опять показують у Зеленського. Неудача одиночества і довгі проблеми, і таке рішення обманом. І, да, терпение сверх меры. Борьба за выживание, враг за спиной. Да, тисне. Тисне, завишені. Завишені требования. У Трампа до Зеленського. Так, вседозволенность. Завишені требования і карта вседозволеності. Так. Таке є. Так. А чи дотисне він Україну? Трамп. Дотисне Зеленського віддати Донбас? Ну, усталость, истощение. Він як одиночество йде, і от эта усталость. Ну і що, нерушимо. По отшельнику. От Зеленський йде як по отшельнику, як сам. Печаль, депрессия. Так, дві карти помощи, чи то обрыв? Обрыв. Ну, Зеленського ні, это иллюзии. Нерушимо. Упорно, нерушимо. Хоть и усталость. Тут йому ось помощь якась, дві карти помощи. І це ілюзії. Щоб дотиснути Зеленського, це ілюзії. <clears throat> Моя відповідь ні. Не дотисне він Зеленського. Так.
Ну, а в результаті, чи Україна буде змушена піти на ці умови? От як він требує віддати Донбас, а він віддає, уходять з Херсонської, Запорізької області. Наше на наше, короче, да? Чи в результаті все-таки Україна буде змушена піти на ці умови Путіна, Трампа? Карта сили, звісно, проти сили не попреш. Чрезмерный энтузиазм и карта силы. С азартом прямо. Обманутые надежды. Для спокойствия, для спокойного состояния. Переход в другое состояние. Переход в другое, по-новому что-то. Карта мира. Удача. Препятствие. Ой, Господи Боже, борьба йде. Борьба йде и длительно. Освобождение, хорошие перспективы. Карта умеренности, длительно, умеренности, вседозволенность. Карта силы и вседозволенности. Ну, то як по отшельнику. Пока на перекрестке, конечно. Зависло и длительно, и, и карта умеренности. Разлад такий йде, борьба. Под контроль. Сейчас на три карты. Тиснуть і карта сили. Силою. Так. Чи в результаті віддасть, буде змушена Україна піти на ці умови Путіна? Да чи ні? Ну, горе, мучення, страдання, і тут ось о- так, король іде як. Ну, якась, ні, от буде по-другому якось. Вигідна сделка якась буде. Щось по-другому домовляться. Приятное удивление, як находка для нас. І вигідна сделка. Щось якось по-другому. Тут покровитель іде король, це ж, мабуть, Зеленський. І ось вигідна сделка. І приятное удивление, карта радости. Ну, якось по-другому буде. На оці умови показують ні. Ой, Господи Боже. Так, чи допоможе Британія Україні в перемовинах, от, вот этому, в цій боротьбі? Чи допоможе Британія Україні в цих перемовинах? Британія. Там теж лицемерия багато. Ну да, йде як защитник.
Британія, да, і хороші перед допоможе. Допоможе Британія. Ну да, положительное развитие і як захист, як защитник. І колесница, перемены хороші. Ну да, серйозне вмешательство. Серйозно вмішається і допомога йде, як захист. Допоможе Британія. Так, а чи є якась домовленість між Британією і С Ш А по цій війні в Україні? Є якась домовленість Британії і С Ш А по цій війні? Да. Пока разногласия там якісь, щось все-таки по-новому. По потере вот этой разногласия йдуть. Так, решение, решение, трусость, неуверенность. Чи є якась домовленість? Да. Є. Чи зайдуть війська Британії в Україну? Зайдуть, але після, після завершення бойових дій. Зайдуть після от обриву. Да. Да, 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 да. Зайдуть. Але після обриву. Після завершення. Не зараз. Так. Чи будуть летіти каби на великі міста України? Авіабомби эти на великі міста України. Чи будуть летіти? Ну, недоверие. І критичний. Критична ситуація. Ой, щось так. С- Спекуляция. Спекуляция. Пока спекуляция. Помощь хороша. Рука помощи. Помощь хороша. И тут стабильность. Пока и фантазии. Пока спекуляция и фантазии. Пока не бачу я. Так, і що тут?
Чи буде газ в Україні зимою? Газ, що там по газу в Україні? Чи буде газ в Україні? Ой, бедственна ситуація, перша карта. Гатять же ж. Так, восхождение. Надежно. Буде. Да, перемены надежно буде. І восхождение. Але бедственна ситуация, неприятна бедственна ситуация. Э, Дело венчается успехом. Буде. Буде. Надежно, перемены і дело венчается успехом зимою. Буде. Десь, десь точково, десь, десь і не буде. А в основному так, хорошо. В основному буде. Ну, чи вплине Британія на завершення війни в Україні? Чи вплине Британія на завершення війни в Україні? Да, положительное развитие. Да. Так, Британія. Так, так, все под контролем, да. Британія вплине. Допоможе. Так, що там? Глава Ф С Б Бортніков Олександр при смерті. Це правда? Чи опять фейки? Бортніков Олександр. Чи, чи він при смерті? Пе- Перемена дома. Звезды. Да, тяжелое положение. Карта болезни, тяжелое положение и перемена дома чуть ли не. Ну, там что-то помогли. Завышенные требования до нього, печаль, депрессия. Да, це правда. Не фейк. З помощью щось. Так, подивиться, подивитися треба Полтаву по обстрілам на цей тиждень. Полтава. По обстрілам. Що чекає? Полтаву. Захист. Так, мені... Ух ти, разрушение Полтава. Обережно, загроза є. Бо вчора я не подивилася. І Львів подивитися треба. Полтава обережно. Разрушение. Львів на цей тиждень по обстрілам що чекає. Львів. Тоже захист. Так. Львів по обстрілам на цей тиждень. По двадцять сьоме. Так, нарушение ненадежно. І карта конфликта, прильот може бути. Таких разрушений не показали, а карта конфликта, прильот може бути. Львів. Обережно. Вінниця. Вінниця на цей тиждень по обстрілам. Що чекає?
Так, враждебность есть по умеренности. Что? Э, по справедливости, подлость. Ну, нестабильность. Коса. Прильот може бути, Вінниця. Обережно. Вінниця, прильот може бути. І Житомирщина. Що чекає по обстрілам на цей тиждень? Тоже щось враг за спиной, борьба за выживание, укрытие и трудное сражение. Прильот може бути, Житомирщина, обережно. Неудача і, м, да, і прильот може бути. Житомирщина. Так, і все подивилася я. Які плани у Британії на Росію? Які плани у Британії на Рашку, на Росію? Де-де. Борьба за выживание, негатив і, і розбить. І послабить, і розбить. От що по отшельнику. Отакі плани. Ослабить для спокійного состояния. Так, і ще подивимося оце питання. Чи зупиняться бойові дії в листопаді цього року, дві тисячі двадцять п'ятого? Покажіть нам, пожалуйста, в Україні. Чи зупиняться бойові дії? Прильоти, удари, бойові дії зупиняться в листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року? Трудное сражение, договор. Да, моя відповідь. Так. Домовленість, договор. Так, і вигідна сделка. Моя відповідь так. По картам. Ну і все на цьому. Всі питання подивилися, вроде ми, що писала. Дякую вам за перегляди, за коментарі такі теплі, за підтримку вашу. Дякую, що ви зі мною. Боня, не трогай. Гарного вам дня, миру та добра, гарного настрою. До побачення вам.